Всім доброго дня! Сьогодні хочу розповісти про свій досвід замовлення насіння в інтернет-магазині GradinaMax. Розповім, яким чином відбувалося оформлення замовлення. Замовляв дуже багато насіння для себе та для мами. Знаю, що для мами лише саме найкраще, тому звернув увагу на магазин GradinaMax, в якому вже декілька разів до цього замовляв і був дійсно задоволений як якістю насіння, так і якістю врожаю. Так, я бачу, що в мене є список продукції, яку я замовляв, перерахована кількість, перерахована вартість. Так, все тут гаразд. І давайте також більш детальніше розглянемо. Я вам розповім, що я замовляв. Можливо, вам також сподобаються ці сорти, ви будете замовляти і саджати. Замовляв буряк столовий Pablo F1, взяв дві упаковки, 200 насінин в пачці. Це дуже класний ранньостиглий буряк, солодкий. Він виростає вагою 220-450 грам, якраз ідеальний, не переростає, гарні терміни придатності цього насіння, дуже рекомендую вам. Замовляв також капусту червоноголову Red Charisma F1. Дуже класна капуста, до 2-3 кг виростає, для салатів ідеально. Баклажан Анатолія F1, дві упаковочки для себе та для мами. Як бачимо, терміни придатності дуже класні. Опис цього товару, так, це його насіння, середньостиглий гібрид. Взяв на пробу в цьому році подивитися цибулю Пандеро F1, 1 грам, але я бачу, що тут досить таки багато насінин. Цибулька виростає за 120-130 днів, середня пізня і дуже довго зберігається. Замовив салат листовий Фанлі. От він от просто казка. От коли ще немає свіжих домашніх овочів, він дуже швидко виростає, салати просто чудові. І петрушечку Rialto F1, дві упаковочки вам вистачить от буквально на весь сезон. Ви першу спочатку посійте, потім іншу підсівайте, і буде у вас постійно гарний урожай петрушки. Також замовляв аристократ огірок F1, довжина зеленця 8-10 см. Це огірки такого пучкового типу в'язіння, дуже-дуже багато їх формується на рослинці.
Зятьок самозапильний, огірок корнюшон аристократ, також самозапильний, ранній. І це моя любов огірок караоке завжди. Кожного року, коли б я не саджав, я завжди отримую дуже класний урожай, їх багато, вони плодоносять аж буквально до пізньої осені. Замовляв капусту білоголову Мегатон, це просто, просто мрія. Виростає, як вказано, до 15 кг, але по факту я жодного разу не зважував, але головки капусти реально дуже великі. Капуста агресор — це золотий стандарт, можна сказати, середньоспізня, і вона довго зберігається. Атрія капуста, щось новеньке, вирішив спробувати, адже були класні ціни в магазині GradinaMax. Взагалі, замовлення в GradinaMax відбувається дуже швидко. На сайті багато різних категорій, фільтрів, налаштував, подивився, вибрав, підтвердили замовлення, швидко відправили посилку. Є така петрушка гігантела, кріп мамонт, буряк селянський середньостиглий. Також замовляв, ось дивіться, ще кріп скіф. Також, бачите, декілька видів кропу, грибовський. Замовляв трішки кукурузки, сюрприз. Вона солодка. Замовляв кабачок монстра по 5 насінин в упаковці, аймаран, волгоградський томат замовляв, шаста томат, от рожевий, огірочок Маша, сусідам на заздрість, квітневий. І ще багато-багато-багато насіння, морковчики. Я вам що можу сказати? GradinaMax, ви молодці, доставили швидко, і я всім задоволений. Дякую за увагу.